Спільного розпорядження обласної державної адміністрації та обласної ради запрошуємо заступника начальника управління молоді і спорту обласної державної адміністрації Валерія Семківа.
Спільне розпорядження обласної державної адміністрації та обласної ради від 25.06.2015 року номер 302/514 про нагородження відзнаками обласної державної адміністрації та обласної ради. За вагомий особистий внесок у виховання підростаючого покоління, розвиток дитячого та молодіжного руху на Прикарпатті, виконання соціально значущих програм у сфері молодіжної політики нагородити медаллю за заслуги перед Прикарпаттям Нагорняка Богдана Михайловича, вчителя Тисменицької загальноосвітньої школи, керівника дитячої інформаційної ліги «Сузір'я» місто Тисмениця, переможця обласного конкурсу «Молодий лідер Прикарпаття».
Я ще скажу кілька слів. Це найвища нагорода Прикарпаття, яка є, і вона знайшла направду заслужено того, хто її сьогодні отримує. Я вас вітаю, дякую за роботу.
Грамотою голови обласної державної адміністрації та голови обласної ради за вагомий внесок у реалізацію державної